Вітаю всіх на каналі Чарівна порцеляна. Мене звати Марина. І сьогоднішнє відео буде дуже коротким. Я просто, ми придбали деякі речі від MEISSEN компанії, і я вирішила зібрати їх разом, показати те, що в мене є. Не так багато, тому що MEISSEN не трапляється кожного дня, звичайно. Два роки я вже займаюся колекціонуванням, пошуками скоріше. Спочатку пошуками, вивченням і потрошку колекціонуванням різних предметів порцелянових, європейських, але переважно, звичайно, німецьких. Отже, сьогодні мій MEISSEN. Весь посуд переважно двадцятого сторіччя, а те, що є найстаріше, на мою думку, теж під, <laughs> під питанням. Оця тарілочка, вона найлег-, найлегкіша. Тут е, такий цибулевий декор, вона блідніша, їх дві у мене, бачите, ми так купили, був сервіс великий, і ми відібрали тільки два предмети, те, що нам підходить по цінах. Ця важкіша тарілка, а оця зовсім легенька. Ну, е, мені здається, з мого досвіду, що це все ж таки е, старенька тарілка. Дуже гарно зроблена, дуже тут все, ви бачите, оці прорізі, які робили художники, щоб потім заливати фарбою. Красива тарілка. Тут є клеймо, і ось воно так виглядає, це клеймо. Ну і я шукала за своєю книгою, тут, бачите, є такі крапочки внизу. Ці крапочки можуть бути або ось з тисяча вісімсот шістдесятого по двадцять четвертий, оце клеймо. Ну і теж воно таке ж, тільки трошки інакше виглядає. Хоча є клеймо і більш пізніше, шістдесятого року, ось так воно виглядає. Але тут дуже маленькі, дуже маленькі оці е, лінії. Е, не знаю, <laughs> не знаю. Е, на мою думку, що це старенька тарілка. Ну, е, фактично, воно не так вже і важливо, але, бачите, як починаєш щось вивчати, то вже, звичайно, занурюєшся. Тут є на обох тарілочках, отут всередині, біля коріння, є теж клеймо. Ця тарілочка пізніша, з тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року по сьогодні нібито ставиться таке клеймо. Вони обидві ці тарілки не мають позначки там другий відбір чи третій відбір, вони просто, просто ось так. Можливо, це пізніше робили вже оці відбори, хоча не знаю.
Ось дві тарілки з цибулевим декором. Наступна знахідка – висока, досить висока ваза, велика, трампетна, вона розширюється до верху. Звичайно, з малюнком, з ручним розписом, тому що MEISSEN виготовляє посуд з ручним розписом, це, це відомо. Вона була куплена з браком, тут був досить великий скол, і поки що ми от таким чином її підремонтували, але це попередня робота. Навіть зі сколом такі речі коштують в інтернеті великі гроші, ну, тому що, тому що це MEISSEN. Маленький букетик позаду, а по центру ось така красива троянда. Клеймо, я думаю, що це теж десь після, після тридцять четвертого року, напевно, це середина двадцятого сторіччя. Вона важка, вона досить важка. Взагалі всі предмети від MEISSEN традиційно важкі. Тут у нас другий відбір. Є позначка, можливо, це не буде так видно добре, але є. Ось, бачите, це другий відбір. Ось така ваза. З таким же декором буквально минулого тижня ми придбали тріо. Скоріше кавове, ніж чайне, невеличка чашка. З красивим декором, ручний розпис, звичайно. Ось така ручка. В ідеальному стані, на мій погляд, але тут є позначки, що це другий відбір. І клеймо, ну, клеймо вже теж двадцяте сторіччя. На блюдечко дуже гармонює добре з чашкою. Що сьогодні у мене з фокусом? Ось так. Хоча тут немає дзеркала всередині, але так, бачите, теж. А ось тарілочка е, інакша. Трошечки вона інакша. Я спочатку думала взагалі, що це е, Фюрстенберг. Але ні. І хочу показати вам, ну, напевно, хто, хто збирає MEISSEN або цікавиться, знає. Ось тут на денці, на багатьох предметах саме, саме двадцятого сторіччя є ось такі позначки. Цифра тридцять, число тридцять і перевернута догори літера Т. Так ось цифри – це позначка скульптора, який створив форму, а оця, цей значок, він в таблиці, яка є, в інтернеті вона доступна, ця таблиця, років, коли був виготовлений предмет. Так от, ця чашка відноситься до тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року, якщо так рахувати за цими даними. І остання – це велика тарілка, я вже її неодноразово показувала, хто дивиться сюжети, знає. Але вона в мене була перша, перший предмет від MEISSEN, яку я придбала. Шалена радість, звичайно. Так, напевно, вона сидить на гілочці, ця пташка. Тут ручний розпис, <laughs> звичайно, також. Дуже майстерний. Дуже майстерний. І оці е, е, інсекти, як кажуть, комахи, ці метелики різні, теж традиційна для е, цієї компанії, не тільки для неї, а взагалі для вісімнадцятого сторіччя е, спосіб е, оздоблення е, тарілок за допомогою цієї такої решітки, корзиночки, таке кошика такого, плетене, плетений такий рельєф і ручний розпис. Тарілка без вад, тут немає ні, жодної позначки, що це якийсь сорт. І тут є, зараз я покажу, двадцять два, і зверху ось знов-таки літера Т, але вона ось так розташована. Це відноситься до тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. Хоча тут теж такі, бачите, такі хвостики теж дуже схожі на той шістдесятий рік, який, який я показувала клейму. Напевно. Ну, тут ніколи не можна бути впевненим в чомусь, але нібито, нібито так. Отже, друзі, я показала вам свою невеличку колекцію. Маю надію, що вам сподобалось, і спробую зробити висновки. Це суто мої такі думки з приводу того, що, що таке MEISSEN, моє розуміння. Це, звичайно, стандарт, це еталон європейської порцеляни вже багато років, і тут з цим не треба якось сперечатися. Хоча існують інші німецькі компанії, мануфактури, які існують по сьогоднішній день, і вони е, теж достойні, не, не менш е, конкурентні, ніж MEISSEN. І не тільки німецькі. Ви добре знаєте, що угорська компанія Herend теж одна з найдорожчих в світі і заслужено найдорожчих. Е, MEISSEN е, на початку двадцятого сторіччя, те, що я читала, інформацію знайшла, вони теж намагалися якось змінювати свої, свій декор, підхід до випуску посуду, але потім відмовилися від цих пошуків і залишилися умовно в вісімнадцятому сторіччі. Вони повторюють форми, повторюють декор вісімнадцятого сторіччя. Ну, це, так би мовити, їх е, їх прикмета характерна. Звичайно, на мануфактурі працюють видатні художники, які теж з покоління в покоління передаються всі ці секрети розпису і, і так далі. Якщо є можливість купувати фарфор від MEISSEN, це чудово. Але треба обережно, звичайно, це робити. Що стосується, наприклад, фігурок, там, скульптури, то я б навіть і не купила ніколи через те, що я боюсь помилитися, і дуже багато різних, дуже багато таких підробок і так далі. Ну, тобто треба бути обережним. А ось посуд, особливо з такими позначками на денці, що це і номер форми, і рік використання, якщо це є, то можна, можна купувати. Але не за всі кошти світу. Така моя думка. Інші компанії не гірші, а інколи бувають і більш яскравіші. Отже, закінчую. Дякую, що дивились. Маю надію, що вам мій огляд був корисним, цікавим. Бажаю всім здоров'я, бажаю всім сил фізичних і духовних. На все добре, до нових зустрічей.